Можна я вам розкажу секрети приготування лаваша вдома? Є важливі моменти, які зроблять лаваш ідеальним.
Дома.
Я зробила тісто на суміші білого і цільнозернового борошна. Ви можете обрати тільки біле. Сіль додаємо одразу в борошно, не шкодуємо, воно зміцнює тісто. Далі тепла вода, не кип'яток, а просто тепла, щоб можна було тримати палець без дискомфорту. Після цього додаємо олію. Це допоможе зробити тісто м'яким. Якщо води вийшло забагато, підсипаємо борошно. Якщо тісто занадто густе, додаємо ще трохи води. Тут усе просто. Замішуємо до м'якості і даємо відпочити хоча б 15 хвилин, щоб клейковина встигла активуватись. Розкачуємо тонко, не бійтеся додати багато борошна під час розкатування. Краще нехай воно ковзає, ніж прилипає. Готувати можна і в духовці, і на сковорідці. У духовці, якщо чесно, складніше. Висока температура, швидко працювати, інакше лаваш пересушиться. На сковорідці простіше, розмір менший, зате лаваш виходить ідеально, якраз для шаурми. Кладемо на добре розігріту суху сковорідку. Через 40-50 секунд перевертаємо. Так 2-3 рази, щоб не підгорів. І головне, як тільки знімаємо, одразу під рушник і добре збризнути водою. Якщо пропустити цей момент, лаваш стане сухим і ламким. Як лаваш охолоне, в зіп-пакет та в холодильник. Все, нічого складного, просто дотримуйтесь базових кроків і буде як треба.